Перетин кордону у дві тисячі двадцять четвертому році, кого з жінок можуть не випустити з України, у зв'язку з цим можуть виникнути питання, чи продовжать випускати жінок за кордон. Дивогляд із посиланням на Visit Ukraine та юридичного радника внутрішньо-переміщених осіб, В П О, розповідає, за яких причин українкам можуть відмовити у виїзді за кордон, чи можуть військовозобов'язані українки виїжджати за кордон. В умовах воєнного стану жінки можуть безперешкодно перетинати український кордон з іншими державами. Для військовозобов'язаних жінок передбачена заборона на виїзд за кордон, якщо у них немає документа, що підтверджує відстрочку. Однак, наразі в Україні ця норма не діє, оскільки закон передбачає службу жінок в армії два лише за їхнім власним бажанням. Найпоширеніші причини відмови у виїзді за кордон для українок. Існують певні випадки, коли українки можуть отримати відмову при спробі залишити територію України. Вони зазначені у статті шість ЗУ про порядок виїзду з України і виїзду в Україну громадян України. Українкам можуть відмовити у виїзді за кордон, якщо у них відсутній документ, що підтверджує особу, вони перебувають під адміністративним наглядом Національної поліції, заборона на виїзд до припинення нагляду, поінформовані з відомостями, що становлять державну таємницю, заборона на виїзд до спливу строку два обмежень щодо них у порядку, передбаченому кримінальним процесуальним законодавством, застосовано запобіжний захід, за умовами якого заборонено виїжджати за кордон до закінчення кримінального провадження або скасування відповідних обмежень, засуджені за вчинення кримінального правопорушення, до відбування покарання або звільнення від покарання, жінка є керівником юридичної особи або постійного представництва нерезидента, яка не виконує податкових зобов'язань та має податковий борг, що перевищує один мільйон гривня, і такий борг не сплачено протягом двохсот сорока календарних днів із дня вручення податкової вимоги до погашення податкового боргу, мають адміністративне стягнення за правопорушення, передбачене частина сім стаття сто вісімдесят чотири КУпАП, що передбачає тимчасове обмеження на виїзд з України з дитиною строком на одного рік із дня накладення адміністративного стягнення, крім випадку, коли є нотаріально посвідчена згода на виїзд дитини другого з батьків, ухиляються від виконання зобов'язань, покладених на них судовим рішенням або рішенням інших органів. Посадових осіб, що підлягає примусовому виконанню в порядку, встановленому законом, до виконання зобов'язань або сплати заборгованості зі сплати аліментів. Нагадаємо, раніше «Дивогляд» розповідав, які категорії громадян почнуть мобілізувати в Україні.